5 способів подружитися зі своєю кішкою. Всім відомо, що котики – це самі непередбачувані домашні тварини. Чи можете ви зрозуміти, що відбувається у цій пухнастій голівці? Однак у кішок є своя мова, і якщо ви її вивчите, є ймовірність, що ви будете розуміти їх набагато краще. Ми зібрали всі можливі способи поведінки котів, щоб допомогти вам знайти спільну мову з вашим улюбленцем. І підготували три важливі поради, які допоможуть вам краще спілкуватися з котами. Номер 1 – хвіст. Піднятий догори і закручений хвіст означає, що ваша кішка задоволена своїм життям. Вітаємо, ви вже найкращі друзі зі своїм котом. Як вам це вдалося? До речі, чи знаєте ви якісь секрети, як догодити котам? Повідомте нам у коментарях нижче, щоб інші також могли навчитися вашим трюкам. Періодичне посмикування означає, що ваша кішка чимось схвильована або стурбована. Крім того, ветеринари кажуть, що коли кішка нервово смикає хвостом або постійно стукає хвостом об підлогу, це означає, що ваш улюбленець відчуває біль або стрес. Можливо, настав час відвести свого кота до ветеринара. Коли шерсть на хвості кішки стирчить в різні боки, це означає, що ваш пухнастий друг дуже схвильований або відчуває загрозу. Мета розпушування хвоста – створити ілюзію того, що кіт більший, ніж він є. Таким чином, ваша кішка показує своєму ворогу, що вона справді велика і з нею страшно мати справу. Кіт злегка вібрує хвостом, коли він схвильований і радий вас бачити. Це також означає, що ваша кішка схвильована, чекаючи чогось. Наприклад, при отриманні ласощів хвіст стирчить прямо нагору. Якщо ваша кішка висуває хвіст прямо вгору і згинає спину, на це потрібно звернути особливу увагу. Це ознака крайньої агресії і виникає під час самозахисту. Якщо навколо не відбувається нічого небезпечного, спробуйте заспокоїти кота, погладивши його. Хвіст нахилений під невеликим кутом. Прямий, але скошений хвіст – ознака легкої агресії або переляку. Крім того, коли кішка не знає, чи є поруч друг чи ворог, вона тримає хвіст під кутом 45 градусів. Кішка опускає хвіст до землі, коли вона налякана або відчуває провину. Найчастіше котики підсовують хвіст між лап, коли чогось або когось бояться. Крім того, це ознака незахищеності та підпорядкування. Ймовірно, ваш кіт зробив шкоду і опустив хвіст, знаючи, що ви його покараєте. Якщо ваш кіт різко виляє хвостом з боку в бік, це означає, що він злий. Краще залишити улюбленця в спокої. Однак це також може означати, що ваша кішка хоче пограти з вами. Чому котики виляють хвостом, коли сидять поруч із господарем і почуваються цілком задоволеними? Це просто. Кіт перевіряє, чи немає ворога за його спиною. Номер 2 – очі. Розширені зіниці вказують на сильні почуття, грайливість, хвилювання, переляк або агресію. Якщо будинок для вашої кішки новий, вона розширює зіниці в знак того, що ще не звикла до нового місця. Вашому котику потрібен час, щоб вивчити ситуацію і оточуючих безпосереднім поглядом. Коли кішка дивиться вам прямо в очі, це означає, що вона вам довіряє. Вашій тварині комфортно перебувати поруч з вами, якщо вона повільно моргає. Повільне моргання означає, що ваша кішка спокійна. Ваш улюбленець почувається комфортно та безпечно. Іноді він може навіть муркотіти, повільно моргаючи.
Номер 3. Взаємодія з людьми. Якщо кішка треться об вас, вона позначає вас як свою територію і власність. Тикає мокрим носом – вираження прихильності. Це вказує на те, що ваша кішка почувається комфортно та безпечно, перебуваючи поруч з вами. Коли кішка треться об вас головою, боком або хвостом, вона просто вітається. Злегка б'є вас головою – ознака дружелюбності. Ваша кішка закохана у вас, якщо переминається з однієї лапки на іншу. Коти часто переминаються з однієї лапи на іншу, коли вони щасливі або хочуть пограти. Якщо кіт вас облизує, це певна ознака того, що він вам довіряє і вважає вас частиною своєї родини. Коли ваша кішка вилизує ваше волосся, вона просто намагається помити вас. Це ще один сильний знак любові та довіри. Коли кішка кусається, ви сприймаєте це як знак того, що ваш улюбленець хоче, щоб його залишили в спокої. Так, коти також потребують приватного часу, як і ми, люди. З іншого боку, легкий укус означає, що ваша кішка просто грається з вами. Номер 4. Інші жести. Якщо кішка піднімає ніс і закидає голову, це означає, що вона каже «Я тебе бачу». Коти часто роблять цей жест людям, що проходять повз вікно. Ви коли-небудь це помічали? Кіт може притиснути вуха до голови, якщо він наляканий, стурбований або хоче пограти. Вони також роблять це, коли нюхають щось, що їх цікавить. Коли кішка злегка висовує язик і облизується, це означає, що вона занепокоєна або тривожна. Номер 5. Котяча мова. Коти зазвичай вітають людей або повідомляють про свою присутність коротким звуком. Протяжне нявкання говорить про те, що ваша кішка дуже рада вас бачити. Це відбувається, якщо ви тривалий час відсутні вдома. Середній вираз звуків може вказувати на прохання про воду чи їжу. Довгий звук, що поєднує в собі муркотіння та інші звуки, є більш наполегливим проханням або вимогою. Низькі звуки – це скарга або ознака незадоволення. Крім того, це може означати, що ваш кіт готовий до бою. Гучний звук часто свідчить про термінову вимогу. Наприклад, вашій кішці потрібно більше їжі. Муркотіння або вібрація вказує на бажання ближчого контакту або уваги. Кішки муркочуть з різних причин, але найчастіше вони це роблять, коли вони щасливі. І ось три важливі поради щодо кращого спілкування з котом. Як отримати довіру від кота? Поставте кота на підлогу та переконайтеся, що його лапи досягли поверхні. Таким чином, ваша кішка буде відчувати, що вона може вам довіряти і буде впевнена, що не впаде, якщо ви її відпустите. Як погладити кота? Якщо ви сідаєте на підлогу, схрестивши ноги і дивитесь на кота, він розцінить це як дружній жест. Підійде до вас і дозволить вам його погладити. Простягніть руку в його напрямку. Кішка почне тертися носом або обличчям об вашу руку. Як привернути увагу котика? Кішка може сховатися від вас, але вона виявиться більш схильною наблизитися, якщо почує спокійний голос. Тепер ви знаєте, як знайти спільну мову з будь-яким котом. Залиште коментар нижче, поставте палець вгору та не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо за перегляд!